Малята, пропоную пограти в гру «Пригости песика кісткою». Подивіться, у кожного песика є нашийник, де зображена певна цифра. А ось і кісточки, якими ми будемо пригощати наших песиків. Уважно рахуйте кількість крапок в них. Рахуємо. Скільки крапок? Одна крапка. Цю кістку ми дамо песику, на нашийнику якого зображена цифра один. Рахуємо крапки. Одна, дві, три. Три крапки. Цю кістку ми дамо песику, на нашийнику якого зображена цифра три. Три крапки і цифра три. Рахуємо крапки разом зі мною. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять крапок. Цією кісткою ми пригостимо песика, на нашийнику якого зображена цифра п'ять. П'ять крапок та цифра п'ять. Молодці, малята! Порахуймо ці крапки. Одна, дві, дві крапки. Цією кісткою ми пригостимо песика, на нашийнику якого зображена цифра два. Дві крапки та цифра два. Рахуємо зелені крапки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість крапок. Цією кісткою ми пригостимо песика, на нашийнику якого зображена цифра шість. Шість крапок та цифра шість. Молодці, малята, дуже гарно рахуєте. Продовжуємо рахувати. Одна крапка, дві, три, чотири. Чотири крапки.
Цю кістку ми дамо песику, на нашийнику якого зображена яка цифра? Так, цифра чотири. Чотири крапки та цифра чотири. Продовжуємо рахувати крапки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім крапок. Цю кістку ми дамо песику, на нашийнику якого зображена яка цифра? Як ви вважаєте, малята? Так, цифра сім. Сім крапок та цифра сім. Продовжуємо, малята, далі рахувати. Одна крапка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім крапок. Цією кісткою ми пригостимо песика, на нашийнику якого зображена цифра, яка, малята? Так, цифра вісім. Молодці! Рахуємо далі, малята. Одна крапка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А ось цю кістку ми дамо песику, на нашийнику якого зображена цифра яка? Так, цифра десять. Молодці! А зараз порахуємо песиків. Перший та цифра один. Другий та цифра два. Третій та цифра три. Четвертий та цифра чотири. П'ятий та цифра п'ять. Шостий та цифра шість. Сьомий та цифра сім. Восьмий та цифра вісім.
Дев'ятий та цифра дев'ять. Десятий та цифра десять. Молодці, малята! Добре вмієте рахувати. Песики та я кажуть вам до побачення!